Гроші, вартість, цінність послуг. Коли безкоштовно, то що тоді? Коротко про це та про інше дізнаєтесь у відео.
Люди хочуть безкоштовних консультацій, люди хочуть отримати безкоштовну допомогу, бо вважають, що якщо допомога, то вона має бути безкоштовною. А якщо є кошти, то їх потрібно витрачати на якісь більш цінні матеріальні речі. Така категорія людей, яка шукає безкоштовну допомогу, безкоштовну підтримку, безкоштовні консультації чи ті ж самі коуч-сесії. Коли проводиш безкоштовну коуч-сесію, то чуєш, що немає грошей. І у мене запитання, а чи задумувались ви, якщо у вас немає грошей, з якої причини їх у вас немає? А може, ви не готові оплачувати іншим людям за їх послуги? Звідси випливає ще одне запитання. А наскільки ви самі оцінюєте свою власну діяльність, свою роботу, той труд, ту енергію, яку ви інвестуєте у щось? Якщо ви ціните свій труд, свою роботу, то тоді постає питання, а чому знецінюєте іншу? Чому знецінюєте роботу інших людей? Адже гроші – це не просто папірці, гроші – це енергія інших людей. І якщо людина хоче грошей, то людина має цінувати працю інших людей. І тоді, як зворотній зв'язок від цього світу, вона буде отримувати гроші.
Наскільки людина оцінює свої послуги, настільки й буде отримувати зворотній зв'язок для себе. Якої якості вона надає послуги іншим людям, такої якості і буде мати своє життя. Аксіома, яка викликає одразу безліч суперечок, бо більшість скаже, що в житті все інакше. І ця більшість буде правою. Однак, наскільки людина дійсно відчуває себе впевнено, озвучуючи вартість своїх послуг? І чи обов'язково за цим стоятимуть гроші? Адже гроші – це енергія інших людей.